Доброго вечора, з святом, будьте здорові, з 34-ю річницею Днем Незалежності України. Вітаємо всіх, хто вболіває за Україну, хто є українцем, хто в душі українець, хто за національністю українець. Всі, хто допомагають українцям, щиро вам дяка. Ми дуже родиною Пришляків, а я їх мама, Демченко Світлана Васильівна, дуже вдячні за допомогу Асоціації Українців Каталонії, зокрема пані Нелі Бурковській і Асоціації "Ауреліас" за допомогу, за підтримку продуктами, харчовими пайками, за те, що ви турбуєтеся за нас неодноразово, а допомагаєте нас в процесі, підтримуєте нас. Дуже дякуємо вам. Бажаємо вам благополуччя, процвітання і миру. Щиро вам дяка за все. Успіхів вам у всьому. З вдячністю творча багатодітна родина Пришляків. У складі я, її мама Світлана, тато Вова, син Іван, дочка Аксенія, син Михайло, дочка Ірина, дочка Агата, син Лев, дочка Олександра, бабуся Олена. Дуже вам вдячні.
Вогнем палає, а в нас.